Всім привіт! Ще одна маленька робота. Поставив такий горизонтальний целіндр на триста літрів. І все під'єднав. Зараз скажу все. Так. Це у нас центральна вода холодної води. Це у нас балансировочна вода холодної води, яка пішла на дім. Це у нас гаряча вода вже пішла, точніше, холодна вода пішла на циліндр. І та труба, це у нас пішла гаряча вода вже на дім. Це у нас, звісно, холодна, опалення, роздушувач, автоматичний роздушувач, який просто відкручується руками. І каналізація. Так воно все гарно виглядає. Все з мідних труб. Там, звісно, крани по ванних хазяїн захотів, поставили. Така вона робота. Так що не бійтеся, вчіться, все у вас вийде. Все буде добре. Bye-bye.